Освітяни та школярі напросилися на зустріч із правоохоронцями до обласного управління внутрішніх справ.
Зараз у рамках місячника правової освіти відбувається маса заходів з участю працівників органів внутрішніх справ, прокуратури, юстиції, судових органів. Ви знаєте, надзвичайно важливо дітям почути враження, почути думки, почути слова таких людей.
На круглий стіл під назвою «Ми і закон» зібралися учні 18-ї полтавської школи з 6 по 11 класи. Подібна зустріч вже стала традиційною і для освітян, і для міліціонерів. Останні до неї спеціально готуються.
Під час якої продемонстровано працівниками кримінально-виконавчої інспекції фільм та наголошено на відповідальності неповнолітніх за адміністративні та кримінальні правопорушення.
Також діти з екскурсією відвідали Народний музей міліції Полтавщини, де мали змогу познайомитися з історією міліції свого регіону.
Сподіваюся, що кожен з дітей зробив для себе висновок, як ми маємо правильно жити в цьому житті, що ми не маємо робити нічого поганого.